Добрий день! Зараз ми з вами будемо реєструвати електронний кабінет вступника. Він буде необхідний для всіх абітурієнтів, які будуть вступати на бакалавра або на магістратуру. У пошуку Google ми вводимо е, два слова. Зараз вступ Є Д Б О. Натискаємо. Ось перший сайт. Ви можете його бачити, вступ Є Д Б O крапка gov крапка U A. Натискаємо на нього. І тут далі обираємо електронний кабінет вступника. Натискаємо на нього. У новому віконечці відкривається, пропонується вам зайти вже в існуючий кабінет. Але коли перший раз ми його реєструємо, натискаємо «Реєстрація». Далі обов'язково вводимо логін, адреса електронної пошти. Вводимо свою електронну пошту. Вводимо пароль, придумуємо, але десь записуємо на листочку, щоб його не забути. Далі ми обираємо, на який же саме вступ ми збираємося робити. Тобто те, що нас цікавить, це буде вступ для здобуття вищої освіти на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, також атестата в тих, хто о, раніше випускався. Коли ми реєструємося тут, нам потрібно ввести номер сертифікату ен ем те зе ен о, пін-код і рік видачі. Тобто це все вказано на вашому екзаменаційному. Якщо ви вступаєте за творчим конкурсом, ви обираєте «Не маю сертифікатів». Далі йде серія і номер документа про освіту, вашого атестата або свідоцтва про повну вищу освіту. Також в університеті є вступ на базі диплома молодшого спеціаліста. Все те саме, тільки обирається тип, це молодший спеціаліст, молодший бакалавр, фаховий молодший бакалавр. Дивимося, що у вас написано на вашому документі, те обираємо і вводимо. Зараз я покажу, як зареєструватися тим, хто хоче вступити на магістратуру. Тобто у нас є вже абітурієнти, які будуть складати На магістратуру. Дивіться, є два варіанти. Якщо у вас є тільки освітній ступінь бакалавра, або ви будете вступати на початкову або дошкільну освіту тільки за мотиваційним листом і тільки на контракт, ви обираєте «Не маю сертифікатів». Всі інші, хто бакалавр складав ЄВІ, те саме обирає номер, вводить, пін-код і рік отримання. Ми обираємо категорію «Не маю сертифікатів», оскільки я зараз роблю відео для тих, хто буде вступати на основі диплома про вищу освіту, тобто спеціаліста або магістра. Я натиснула «Я не маю сертифікатів ЄВІ, Є Ф В В». Документ про вищу освіту. Я обираю свій, вводимо диплом магістра, вводимо серію. Дивіться, для тих, хто отримує дипломи десь дві тисячі шістнадцятого року, там серія складається з однієї букви і двох циферок. Ті, хто раніше отримав, там дві буквочки зазвичай. І вводимо номер, натискаємо «Зареєструвати». Також додаткова інформація для ідентифікації, це обов'язково. Тут можна або за паспортом зареєструватися, або за ідентифікаційним кодом. Обираємо, що у вас, який документ ви хочете, і вводимо його номер. Тобто, бачите, тут не треба серію, не треба ким видано, тільки номер. База буде перевіряти, чи ви є вже в цій базі, чи немає. Якщо є, це дуже добре. Якщо немає, зараз розберемо варіант. Надіслати. Ось, у мене виникла помилка через те, що у мене був змінений паспорт. Добренько, зараз спробуємо за кодом. Надіслати. Все. Вийшло, надіслали, паспорт не хотів, пробуємо код. Далі читаємо відповідь на, відповідно за збереження параметрів доступу покладається на вступника. Вам потріб, вам зараз на пошту має надійти а, ваш лист активації. Ось я відкриваю свою пошту, я бачу веб-вступ, активацію особистого кабінету. Для завершення реєстрації потрібно пройти через посилання. Не хвилюйтеся, воно все добре, якщо це з офіційного сайту. Натискаємо на посилання.
Чи, е, чекаємо активацію. Ваш аккаунт було активовано. Внизу вийшла, вийшов напис, значить все добре. Потрібно зараз в нього зайти. Далі вводимо наш пароль, який ми запам'ятали, тому що він нам потрібен буде впродовж року. Тепер можливість подачі заяв недоступна. Заповніть поля. Що це означає? Нам потрібно додати контактний телефон. Це той, за допомогою якого з вами може зв'язатися приймальна комісія. Також цей телефон буде автоматично передано до вашого е, договору про навчання і також буде переданий в деканат. Тому пишемо актуальний номер. Додатковий контактний телефон – це або ваш другий, або когось із родичів. Зазвичай ті, хто вступають після школи, тут бажано записати номер когось із батьків. Якщо у вас тільки один особистий, ви завжди його носите, ми вказуємо один контактний телефон і все. Натискаємо «Підтвердити». Завжди все підтверджуємо. Тепер потрібна фотографія. Дивіться, фотографія потрібна як е, офіційна, як на паспорт. Тому, якщо у вас немає електронного зразку фотографії, краще сфотографуйте на телефон або відскануйте роздруковану і тоді додайте. Тому що якщо фотографія не відповідає оцим загальним вимогам офіційним, то ваша заявочка буде затримана, поки ви не надішлете нормальну фотографію. Тому зараз будемо дивитися, що в мене є. Так, як ми додаємо фото? Ми натискаємо на цю стрілочку, і ось у мене е, я обираю фотографію. Я її додаю. Так, зараз я вирішила додати свій робочий номер. Е, так, і покажу вам, як це робиться. Тобто, додавати його треба, якщо ви впевнені, що за першим номером ви не можете не завжди відповідати, або другий номер – це людина, яка завжди на зв'язку, але ця людина знає, що їй можуть дзвонити з приймальної комісії. Ще й такий нюансик трішечки. Так, <clears throat> зараз трішки підніму відео, щоб було видно все. Так, підтверджую, що тут може бути. Якщо у вас є сертифікат ен ем те або ЄВІЗ, ЄФВВ, або ви доздавали там у додатковій спеціальній сесії, їх додати можна наступним чином. Натискаємо на сертифікати, додати сертифікат, вказуємо номер, пін-код, рік.
Також тут є документи про освіту. У мене воно підтягнуло все, але це залежить від вас, їх також можна додавати. З червоним показується як нагадалочка, що заяви на навчання ще не розпочали подавати. Тобто для бакалаврів після одинадцяти класів з дев'ятнадцятого липня подаються. Для вступу на магістра на основі диплому бакалавра спеціаліста магістра з тридцять першого липня по три... <clears throat> взагалі-то по п'ятнадцяте серпня, якщо я не помиляюсь. І це не наше. Зараз будемо реєструватися на співбесіду. Натискаємо реєстрацію на вступне випробування. Далі ми натискаємо активні дії. Додати. Це ви додаєте заявочку на те, щоб складати вступні, внутрішні вступні іспити. Там, де заклад освіти, починаємо вводити Драгоманова. Воно знаходиться, зверніть увагу, нам потрібен Український державний університет імені Михайла Драгоманова. Натискаємо. Освітній ступінь – це той, який ви хочете здобувати. Зараз я покажу на основі магістра і розкажу, чому там інші є. Це, якщо ви тут обрали магістра, він є обов'язковий вибір, оскільки тут є зірочка маленька тут, то все, тут можна пропустити. Далі ми обираємо форму здобуття освіти, оскільки я відповідаю, перш за все, за вечірній центр навчання, то я обираю вечірню форму. Натискаю пошук. І ось у мене відкрилися різні спеціальності, на які можна або потрібно зареєструватися. Там, де заклад освіти, це де ми вступати будемо. Його можна так от подвинути, якщо ви з комп'ютера, якщо з телефону, це буде проблематично. Далі, для того, щоб вступити на будь-яку спеціальність, окрім дошкільна і початкова освіта, тому що їм надається окрема підтримка держави і на контракт вони можуть вступити за мотиваційним листом. Тут ми обираємо співбесіда з іноземної мови, мову потім буде указуватися, тобто можна з англійську, німецьку, французьку або іспанську мову.
Також тут треба бути уважним. Дивіться, Є Ф В В, предметний тест психології та соціології. Планувалося, що буде тільки предметний тест з психології внутрішній, але оскільки міністерство вимагає такі самі вимоги, то буде психологія, соціологія. Я натискаю на співбесіда з іноземної мови. Ось. Подати заяву на участь у вступному випробуванні. Натискаємо сюди і зверніть увагу, дуже уважненько. Тут є різні потоки, їх так називають, різні дати і час проведення. Тобто, дивіться під себе, де ви хочете складати. Це все, бачите, центральний корпус Пирогова. дев'ять. Ви обираєте зручний для вас час і бажано реєструватися якомога раніше, тому що кількість місць обмежена. Далі обираємо «Обрати». Так, і у нас є попередження, що після подачі першої заяви на участь у вступних випробуваннях буде неможливо. Що саме? Змінити введені вами контактні телефони, також змінити фото. Чому це попереджається? Тому що деякі люди, щоб продовжити, вони обирають фотографію, там, сімейне фото, на фоні природи, на фоні дерева, або відскановані там шість-дев'ять фотографій, і вони е, подають таким чином заявки. А вже після того, як буде е, подаватися заявка на, саме на навчання, то вам доведеться перескидати знову фото. Воно вас підтвердило. Тут натискаємо «Підтвердити». Я підтверджувати не буду, тому що <clears throat> я працівник приймальної комісії. Ви підтвердили все. Я відміняю. Тепер психологія те саме. Подати заяву на участь. Тут лише одна дата, це вісімнадцятого липня на десяту ранку. Ви натискаєте «Обрати», «Обрати» і знову вас попереджає. Попереджає, тому що це була моя перша заявочка. Те саме стосується інших спеціальностей. Може хтось хоче на логопедію, може хтось хоче на здоров'я людини та фізичну рекреацію, соціальну роботу, соціальну педагогіку. Все подається так само. Це форма обирається, щоб довго не шукати. Я кажу, запрошу на вечірню форму, дуже зручна. Кому цікаво, то пишіть. А також В чому суть? Чому тут є бакалавр? Тому що на вступ на деякі спеціальності бакалаврату також можна без З Н О та Ен Ем Те. В нашому центрі це творчий конкурс, фізична культура і спорт. Це оця фізична культура і спорт, фізична рекреація. Тобто також обираєте, підтвердити участь. Тут вже є три дати, на яку ви можете подати заявочку. Зверніть увагу, що всі оці іспити, вони будуть у змішаному форматі. Що це значить? Це значить, що ви можете прийти особисто на, цей, на цю адресу. Це, до речі, колишня Тургенівська вулиця. Прийти або особисто, або вам буде надіслано посилання на Google Meet. Тобто, дивлячись, де, які спеціальності, мені здається, що якась спеціальність Драгоманова, вона тільки очна, але я не впевнена. Це все буде вам у відповідь. Після цього ви собі відмічаєте, коли у вас там потрібно буде на іспит явитися, і приходите або під'єднуєтеся у визначений час. Також я зараз приберу вечірнє і покажу вам, які ще спеціальності є в нашому університеті. Їх зараз, чому воно не думає? Ну, давайте денно візьмемо. Не хочу воно так думати. Тобто, бачите, дизайн одягу, дизайн середовища, музичне мистецтво, хореографія, образотворче мистецтво і графічний дизайн. Тобто ви можете обрати, що ви саме хочете. Це, зверніть увагу, ось це графа, подача, реєстрація на вступне випробування. Тобто тільки на вступне випробування, яке проводиться для магістрів, які, які вступають на магістратуру на основі диплому магістра або спеціаліста, так само і на магістратуру на інші спеціальності, які складали ЄВІ. Тобто єдиний вступний іспит з іноземної мови, також вони реєструються на вступні випробування, також і бакалаврики на творчі спеціальності, які я тільки що показувала. Після зазначеного часу нам потрібна буде ось ця вкладочка. Подача заявок на вступ. Це, зверніть увагу, бакалаври подають з дев'ятнадцятого липня, магістри з тридцять першого липня. Тут е, ви обираєте ваш документ, на основі якого будете вступати. Подача заявки є обов'язковою. Зверніть увагу, що якщо ви склали іспит, це не гарантує, що все, вже нічого робити не треба. Після цього у назначений час вам потрібно буде подати заявочку. Обираємо так само. Вводимо заклад освіти, магістр, вечірню форму, тому що я люблю всіх своїх абітурієнтів і студентів. І далі. Далі ми дивимося на купу, можна сказати, повторюючихся спеціальностей. Що це означає, зараз а, постараюся пояснити одразу, щоб вам не виникало ніяких а, запитань в подальшому. Дошкільна освіта рік і десять і рік і чотири. Дивіться, рік і чотири мають право вступати ті, в кого бакалавр такої самої спеціальності. Але зверніть увагу, що якщо ви не будете вступати на мою вечірню форму, або, наприклад, ви вступаєте на якусь заочну, то інколи існує тільки рік і чотири. На деяких факультетах зараз їх, бачите, тут аж дев'яносто п'ять конкурсних пропозицій. А зараз ми... Я просто хочу вам все одразу пояснити, щоб не було потім якихось додаткових запитань. Не пишеться. Ну окей. Тобто буває таке, що ось тут може бути лише рік і чотири. Ага. Не пишеться. Шкода. А, хотіла показати. Ладно, будемо по ходу. Тобто рік і чотири вступають ті, в кого диплом такої ж самої спеціальності. Якщо у вас диплом з іншої спеціальності, ми обираємо рік і десять. Тобто рік і десять, спокійненько. Натиснувши на неї, ми можемо побачити, які були вимоги для вступу. Тобто, ось що я казала, конкурсний показник, мотиваційний лист. Тобто тут лише мотиваційний лист. Тому хто хоче на дошкільника або на початківця, ласкаво прошу в нас. Логопедія. Якщо ми натискаємо, то тут вже цікавіше буде. Тут вже іде що, те, що потрібно було складати іноземну мову, це вступний іспит, Т З Н К та вступне випробування. На вступне випробування реєстрація триває зараз. Якщо у вас оці дві штучки складені, це Є В І, це дуже чудово. Якщо ні, на них також реєструється на іноземну мову зараз. І обов'язково є мотиваційний лист.
Мотиваційний лист ніхто не відміняв. Таким чином, коли зараз я покажу, воно не дає, бачите, подача електронних заявок не раніше тридцять першого числа. Тобто воно вам нагадує, ті, хто мої розумнички, тридцять першого числа чекаю від вас заявочки. Не тягніть на останній день, чесно кажу, буде довго. І е, останнє тут у нас подані заяви на вступ. Після того, як ви подали е, в цій графі заявку, вам потрібно подати, ви хочете переглянути. І тут ви будете дивитися, е, найголовніше це статус заявки. Якщо у вас буде статус е, зареєстровано, то вашу заявку обробив заклад освіти. Якщо буде статус затримано, буде обов'язковий коментар, чому ж цю заявочку затримали. Те саме, якщо буде написано рекомендовано бюджет, це для спеціальності, де є бюджет. У нас тільки контракт, тому у нас буде зареєстро... рекомендовано контракт. І ось все. Це, здається, все, що я хотіла вам розказати. Якщо будуть якісь питання уточнюючі, можете або писати мені в коментарях, або за цим номером телефону. Але е, зверніть увагу, що я буду досконально консультувати тільки тих, хто вступає на вечірню форму, або в Інститут перепідготовки та підвищення кваліфікації ен пе у вже УДУ імені Драгоманова. Всі інші, які хочуть щось запитати, вибачте, лише такі формальні відповіді будуть, оскільки витрачається на це час і сили. Тому на всіх успіхів та всім поступити!